Взорван Крымский мост. Опять, на этот раз со стороны Краснодарского края. Обрушился один пролет автомобильной дороги, еще как минимум один сдвинут и поврежден. В это время там были автомобили с людьми. В одной машине погибли мужчина и женщина из Белгородской области. Их 14-летняя дочь серьезно пострадала. Сейчас ее отвезли в больницу. Атака произошла в районе 3-3:20 ночи. Жители Керчи слышали звуки взрывов. Вот так место подрыва выглядит сейчас. Видны характерные повреждения именно для подрыва. И похоже, что взрыв был снизу. Либо заложили бомбу, либо использовали надводный беспилотник. О такой возможности уже пишут российские источники. Обвиняют украинских военных, но те не торопятся брать на себя ответственность за взрыв, хотя вряд ли это мог сделать кто-то другой. Вот спикер Южного фронта ВСУ Наталья Гуменюк утверждает, что это может быть провокация российских военных для срыва зерновой сделки. Но как-то уж слишком странно ради этого подрывать мост, тем более, что Путин и так грозил сделку не продлевать. На подрыв морскими дронами может указывать еще один факт. Вчера, 16 июля, российские военные подорвали в акватории некий водный мотоцикл, который был начинен взрывчаткой. Вы видите сейчас, как это происходило. Конечно, свидетельств, что именно такие дроны использовались в атаке на мост, нет, но мы знаем, что ВСУ уже много раз применяла морские беспилотные лодки «Камикадзе» и для атак гавани Севастополя, и для ударов по российским кораблям в море. Правда, безрезультатно. Российские власти закрыли движение по мосту и объявили, что легковые машины могут покинуть Крым на пароме, а грузовые только через сухопутный коридор, то есть по оккупированной территории неподалеку от линии фронта. Непонятно, что происходит с паромной переправой через Керченский пролив. Сначала объявили, что она закрыта, потом, что открыта. Похожая ситуация была и в прошлый раз. Силовики уже завели уголовное дело по теракту и заявили как раз об атаке морских беспилотников. А Аксенов вообще заявил, что это ЧП.
По чрезвычайной ситуации на Крымском мосту. В результате ЧП остановлено автомобильное движение на Крымском мосту. Значит, причины выясняются, на месте работают правоохранительные органы.
Ну а что, действительно, всего лишь ЧП, никаких поводов для паники нет. Если серьезно, нужно понимать следующее. Украинские власти много раз заявляли, что Крымский мост – это военная цель. И находиться там любым гражданским автомобилем смертельно опасно.
Не нужно ехать в Крым, не нужно ехать поближе к войне, потому что это может стоить вам жизни.
Німеччина не бачить передумов переговорів з Путіним.
К анонсам надо прислушиваться, я только об этом.
Про це заявила міністр закордонних справ цієї країни Анналена Бербок. Вона виступає за ведення переговорів, але зараз йдеться про те, щоб дивитись в обличчя фактам. Дипломатка зазначила, що перед початком війни в Україні були здійснені спроби запобігти подальшій ескалації шляхом переговорів. Але відповіді на це було введення близько 200 тисяч російських військових в Україну, пояснила Бербок. Нагадаємо, що в Німеччині озвучили суму у 19 мільярдів доларів військової допомоги Україні, яку хочуть виділити до 27-го року.
Соловейко рідний брате, знову міст пішов поспати. Пише Служба безпеки України. Так від чого втомився міст?
Ну, власне кажучи, сьогодні росіяни оприлюднили версію про те, що біля мосту вони знайшли залишки скутерів, і, в принципі, з їхньою логікою можна зрозуміти, що скутери перетворилися на підводні дрони, і от, власне кажучи, <clears throat> українські кулібіни перетворюють китайські скутери на дрони і таким чином нищиться міст. Ну, єдине, що ми можемо сказати, це те, що реально минуло 5 годин після вибухів, уже більше 5 годин пройшло, жодної офіційної реакції з Кремля ми досі не побачили. Тобто ми єдине, що знаємо, це те, що хтось все ж таки наважився розбудити Путіна, і було заявлено про те, що Путін знає про те, що Кримський міст черговий раз підірвано. Але станом на зараз 5 годин вони вже тримають паузу, вони не мають що сказати. І я думаю, що всі оці розмови про акти возмездия, про всі ці речі, ну, насправді нічого нового ми не побачимо. Ви абсолютно правильно сказали, просто треба розуміти, що потрібно, очевидно, все ж таки зараз, в наступні дні особливо обережно ставитись до повітряних тривог. Чогось нового, я ще раз повторюся, ми не зможемо, ми не побачимо і чогось нового вони не зроблять. Єдине, що можна передбачити, це те, що завтра вони будуть пробувати перебивати тему і почнуть всередині Росії когось садити, когось там розстрілювати і так далі, і так далі. Але щодо України нічого нового в їхньому арсеналі просто не існує.
Пане Вадиме, я вас хочу запитати про зміну тактики. З одного боку, звісно, ми сьогодні будемо багато говорити про інтерв'ю Валерія Залужного. Вочевидь, коли головнокомандувач знову стає публічним, то це такі критичні миті, коли по-інакшому неможливо. Ну і меседжі, вони ж були абсолютно очевидні, що якщо там хтось боїться, то ми не боїмось. Не те, щоб це особисто Залужний стояв за цим мостом, ні, тут Служба безпеки України зараз на себе ковдру тягне. Але, як правило, все ж таки Україна до останнього, та, як із попередньою ситуацією, попереднім ударом по Кримському мосту, тільки фактично ледь не зараз зізналися, ну так, це все ж таки були ми. Чому зараз ми не говоримо про те, що це, не знаю, там Ліхтенштейн, хто завгодно? Чому дуже важливо показати свою вже більш таку впевнену, ну і, якщо хочете, агресивну позицію?
Ну, поки що все ж таки давайте звернемо увагу на те, що офіційно Україна не визнала, що це Україна зробила. Тобто, в принципі, є певні натяки, є заява і прес-секретаря ГУРа, який сказав про те, що <clears throat> процитував Буданова про те, що конструкція в цьому мості зайва, є оцей жартівливий пост Служби безпеки, але офіційно поки що Україна не заявляла, що це було зроблено, власне кажучи, українськими спецслужбами. Відносно інтерв'ю Валерія Залужного, да, він сказав, в принципі, відразу після саміту НАТО, він сказав важливі речі про те, що да, у нас немає червоних ліній. Тобто ми розуміємо, що якщо для безпеки українців потрібно обстрілювати Білгородську область, значить вона буде обстрілюватись. Да? Якщо потрібно обстрілювати ще щось, це буде Україна робити. Тому що інакше, якщо ти не воюєш там, значить війна буде переходити на твою територію.
Ну і про події, звісно ж, ще за поребриком. Ви сказали про те, що вони будуть, скоріш за все, намагатися перебивати якісь ці тренди. Вочевидь, сьогодні будуть багато говорити про зернову угоду, яка там ще не ясно, чи буде пролонгація. Ну і цими днями абсолютний абсурд – це історія з тим, що, виявляється, намагалися зробити замах на двох російських пропагандисток. Коли це говорить Маргарита Сімонян, ну ясно, в неї давним-давно комплекс Бога, і вона розповідає про те, що кожен українець має собі на меті потрапити в рай через вбивство Сімонян. Але туди ще й записали Ксенію Собчак, від якої, мені здається, що гидують і росіяни, і українці, і хто завгодно. Ну, тобто вона ні до якого табору конкретного не належить, але всі розуміють, що вона теж відпрацьовує ці кремлівські наративи. Бачите, як Кримський міст не йде в мене з голови. Одним словом, що за цим стоїть, пане Вадиме? Це історія знову для, те, як вони зараз кажуть, побороти п'яту колону, побороти якихось внутрішніх опонентів. Нащо вони про це заговорили? Тому що ми ж побачили, вони вічно якихось недолугих хлопців знаходять. Обов'язково в них у всіх є повна збірка якихось фашистської літератури, хоча пригадується їхній вагнерівець Уткін, до нього питань немає, та? Зато кожен найманець обов'язково має з собою принести, зато читають, та? Це теж непогано. Одним словом, що за цим стоїть?
Ну, це, власне кажучи, тільки для внутрішнього споживача вся ця історія, нічого спільного із реальністю тут немає. Уявити собі, щоб Україні потрібно було вбивати Собчак, ну, чесно кажучи, ну це просто ні в який мозок вона не може війти. Тому що, ну, реально Собчак абсолютно нікому не потрібна людина, яка останнім часом, між іншим, почала достатньо активно підтримувати цілий ряд кремлівських наративів. Але якщо говорити про те, чому це робиться, ну, очевидно, ФСБ потрібно про щось звітувати.
І цього хлопчика, якого вони знайшли, цього скінхеда, який, цього неофашиста, точніше, вибачте, який нібито збирався їх убити, ну, більш абсурдної історії, ніж сказати, що людина ходила по вулиці і питала, чи не знаєте ви, де живе Собчак, чи де живе Симоньян. Ну, от уявляєте собі, яка профнепригодність Служби безпеки України або там української розвідки, якщо вони відправляють якогось не дуже розумного неофашиста гуляти по вулиці і питати, а де тут живе Собчак. Ну, це, знаєте, це на деревню к дедушке. Це от просто, я не розумію, на кого це розраховано, але, очевидно, все ж таки ці там 5-10% росіян, які живуть в телевізорі, вони повірять в те, що <clears throat> ФСБ обезвредила черговий раз неіснуючу якусь там команду вбивць, які хотіли там когось вбити. Тобто, в принципі, давайте згадаємо, що протягом останнього часу вони зробили кілька таких віртуальних операцій, то вони знаходили когось, хто збирався вбити Аксьонова, гауляйтера Криму, потім знайшли цього хлопчика, якого показали людям, потім іще якийсь теракт вони випередили, зіграли на випередження. Тобто в даному випадку ФСБ набиває собі очки. ФСБ потрібно виправдовуватись за той провал, який показала ФСБ під час марша Пригожина, показала свою профнепригодність повну по всій території Російської Федерації, включно з керівництвом ФСБ в ФСБ центрального. І зараз їм потрібно показувати хоч якісь перемоги.
Ну і заодно показуючи свої досягнення, набиваючи собі очки, як же ж не демонізувати українців і всю нашу країну під шумок, і це їм вдається, принаймні для свого електорату. Ще два слова про Росію. Інститут вивчення війни цими вихідними написав аналітичну довідку, в якому розмірковує на тему того, що Путін хотів би зберегти для себе угруповання Пригожина, тобто вагнерівців, але без самого Пригожина. От наскільки це реально в такому сценарії, пане Вадиме?
Чесно кажучи, дивіться, що ми розуміємо під угрупуванням Вагнера? Угрупування Вагнер на території, та, що знаходилась на окупованих територіях України, там в Луганській області, це один Вагнер. Вагнер, який знаходиться в Африці, це зовсім інший Вагнер. Тобто, чи <clears throat> є можливість у Путіна на сьогоднішній момент там перетягнути велику частину тих вагнерівців, які знаходяться на території України на сьогоднішній момент? Теоретично, да, але це відносно невелика кількість і достатньо низької кваліфікації людей. Тобто, за винятком командирів, які все одно підуть за Пригожиним, в принципі, всі ці зеки особливо нікому не потрібні. Якщо говорити про Африку, то, безумовно, нинішня ситуація показала, що Росія не може обійтися на цей момент без Пригожина, тому що ні в короткій, ні в середньостроковій перспективі замінити Пригожина в цілому ряді африканських країн вони просто не можуть. Тому чи хотів би Путін зберегти Вагнер? Він не може його не зберегти, тому що від Вагнера залежить постачання до Росії вкрай важливих ресурсів, таких як, перш за все, таких як титан, вольфрам і уран. <clears throat> Чи хотів би Путін зараз прибрати Пригожина? Да, очевидно, хотів би. Чи може він це зробити? Судячи з усього, поки що він цього не може зробити. Тому, ну, черговий раз аналізуючи інститут вивчення війни, ми можемо говорити про те, що можна їх не аналізувати.